І сказав Господь: безумний, цієї ночі заберу в тебе душу. Знаєте, коли слухаєш про того багача, я так собі думаю, що він так каже, багатий такий врожай зібрав, і щасливий, думає, за стодоли, за все, складу, поскладаю, буду мати на довгі роки. Нічим не буду переживати. І навіть коли йому сказали, безумний, цієї ночі заберу твою душу, він такий, ну, то певно, що. Я ж буду ще жити, ще молодий. Скажіть мені, наскільки сьогодні це є актуальне? Сьогодні вночі заберу твою душу. <clears throat> В нас сьогодні в Дніпрі, скажіть мені, наскільки це актуальне? Та на 100% це актуальне. Бо тому що ракета може прилетіти. Хто знає, куди вона впаде? Ніхто не знає. Навіть ворог не знає, куди вона долетить. Бо в одному місці ціляться, в друге попадають. А може це Євангеліє з того часу Бог стукає до нас у сьогоднішній день. Безумний, цієї ночі заберу в тебе душу. То, що ти складав, то, що ти беріг і планував, кому воно все лише? Але чи буде чому лишатися? В нас в Дніпрі вистачає місць, куди можна подивитися, з'їздити і зробити оцінку на перемогу. Тут біля СБУ, на Троїцький базар наш. Щоб подивитися, скільки треба часу, щоб то старання все в одну хвилю знищилося. Знаєте, скільки там бізнесменів на Троїцькому планували свій день? Закупки, щось було на складі, щось було в дорозі. І сьогодні все, що ми повинні задуматися, на бистро проминаючому нашому часі, який спливає. Людина забагато покладається на себе. Людина забагато надіється на себе і багатіє для себе. А каже Господь, багатійте у Бога. Хто із вас сьогодні може сказати, я перед Богом мільйонер?
Хто зараз може мені хоча б задуматися, а як вираховувати то багатство у Бозі? У чому воно вимірюється? Величиною моїх складів, кількістю машин, грошей, кількістю моїх друзів, чи кількістю тих добрих діл, яких я зробив. Хто може сказати, як я маю вимірювати, що у Бога є багатство? То це є багатство, розумієш? Телефони грають, розумієш? Виключи телефон. Хто ще забув виключити. Бачите, коли ми йдемо до церкви, до храму Божого, я трошки від теми відійду, ми привикли. Наші церковці, ми знаємо, куди зайти, знаємо, що робити. І ця буденність, це так само є для Бога, розумієте, задумайтеся, от ваша буденність по відношенню до Бога. Спочатку перший раз приходиш, перший раз до сповіді, перший раз до причастя, перший раз мама привела до церкви, перший раз зрозумів, що це таке, якийсь трепет, якесь переживання, а потім воно проходить. І ми стаємо такими простими. Господь Бог не хоче, щоб ми якісь, знаєте, боялися Його чи ще щось. Господь Бог хоче, щоб ми відчули, що ми прийшли до хати рідного тата, який є найдобріший від усіх людей на землі. І хоче дати нам шанс спасти свою душу. Як її спасти? Зробити порядок в душі, так як про ті стодоли. Розберу, збудую нові і все туди складу. Так, скласти туди, але скласти туди Божі речі. А коли в тебе повна хата, повна комора, і навіть як тобі щось добре привезуть, ти скажеш: вибачте, я не маю де складати. Я це розказую про себе, коли ми мали справу з волонтерами, і нам привозили, і по дві машині в день приїжджав. Я вже поскладав був і під навісом, і там вже і машину аж забрав, і там поскладали.
І якби були ще щось привезли, я би сказав, вибачте, ну я вже не маю де складати, хіба на вулиці буду складати. Так само робиться часом в нашій душі. Але не гуманітарна допомога, а все, що хочеш. Все, що хочеш, там є. А то, що треба, місця вже нема куди покласти. І часом, щоб збагатіти у Бога, треба щось віддати. Першим ділом гріхи наші. Бо це є та штука, яка захламляє нашу душу. Їх багато, і там би ти щось хотів покласти, а нема куди. Нема куди, бо місце зайняте. <clears throat> Тому так важно сповідь, коли ти вичищуєш свою душу. Але саме головне, на то місце треба покласти ті дарунки Божі, щоб бути багатим у Бозі, те, що не відніметься від нас ні в цьому, ні в тому світі. Те, що ми не можемо стратити, це служіння ближньому. Служіння ближньому. Помагати. І та збіжжя, та пшениця, багач мав шанс послужитися. Роздай! Тобі завжди вистачало того, що ти мав. Оті комори роками були, і тобі хватало. Так багато було збіжжя, що це не влазило у твої ангари. Роздай, зароби собі. Бачите, Бог дає врожай, де людина, ну, та сама земля, ті самі робітники, просто вродило хорошо. Роздай, заслужи, убагатій для Бога. Ні, збудуй стодолі, зроблю собі на землі ще більші склади. Тобто, коли Господь Бог нам навіть щось дає, примножте його. А як воно примножується? Жертвою. Жертва – це як інвестиція у Царство Боже. Ми часом, любий бізнес і любий бізнесмен знає, що бізнес має ризики. То транспортні, то по зберіганню, то по перевозці, по продажам, по різним. Завжди є ризики, так? Його можна втратити. Так бізнес працює. І коли ти інвестуєш, ти дуже добре прораховуєш всі ризики, наскільки вони великі, малі, можливі, неможливі і так далі. В часі війни воно ще складніше щось планувати. Але завжди інвестор, коли інвестує, він думає, куди я вкладаю. А я вам кажу, коли ми інвестуємо в Царство Боже, Там ризики мінімальні. Бо тому що втратити ти ніколи не зможеш. Коли ти зробив добру річ, добре діло, комусь допоміг, когось підтримав, воно завжди буде з тобою. На той світ заберемо з собою тільки добрі діла. Ні гроші, ні пшеницю, ні золото, ні срібло на той світ не заберемо. Там того не потрібно. Тільки добрі діла. Тому багатіймо у Бога. Я вітаю вас, мої духовні мільйонери. Слава Ісусу Христу!
Навіки.